Такс, давай глянемо, що нам карти скажуть, бо питання ой яке непросте. Чи готує Росія масований обстріл у найближчі дні і яким регіонам може бути небезпека? Дивимось уважно, що тут випало. Перша карта — п'ятірка кубків. Ой, та карта тяжка, як камінь на серці. Вона про втрати, про сльози, про шкоду. Видно, що десь знову можуть бути удари, то вже енергетика болю і жалю. Ворог десь знов планує робити пакості, може, навіть у місцях, де недавно було тихіше. Карта каже не розслаблятись, бо ворог носить злі наміри. Друга карта — паж мечів. А це, диви, така карта спостереження і розвідки. То значить, ворог зараз активно розвідку веде, де вдарити, коли і по чому. Може бути активність безпосередньо біля фронтових областей: Запорізька, Дніпропетровська, Харківська, навіть частково Київщина чи центр. Це така карта на низькому старті. Третя карта — Ієрофант, а це вже старший аркан, мудрість і порядок. Він показує, що попри ворожі плани, наші сили тримають оборону мудро. Є координація, є підтримка союзників, є молитва народу. Карта каже, що ударів можуть чекати, ППО на поготові. Ну, що я можу сказати? Так, ворог щось підготує, особливо в південних і східних регіонах. Може, по енергетиці чи інфраструктурі. Так що не панікуйте, моліться, бережіть себе і слухайте тривоги.